Маєш штраф або порушення правил військового обліку, хоча вже проходиш службу? Такий штраф платити не потрібно, адже у березні дві тисячі двадцять п'ятого року набрав чинності закон, який вніс важливі зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відтоді, відповідно до пункту десять статті двісті сорок сім КУпАП, провадження в справі про адміністративне правопорушення не може бути розпочато, а розпочате підлягає закриттю, якщо особа, щодо якої розпочато провадження в справі про адміністративне правопорушення, передбачене статтями двісті десять і двісті десять прим. один цього кодексу, проходить військову службу. Тобто, якщо особа проходить військову службу, а адмінсправу за статтями двісті десять або двісті десять прим. один КУпАП мають закрити. Що робити у такій ситуації? Потрібно подати заяву до Т Ц К та С П, у якій повідомити про факт служби та попросити закрити справу і видалити дані про порушення правил військового обліку із реєстру військовозобов'язаних. Якщо постанову вже склали, а штраф вже встигли передати до виконавчої служби, то таку постанову вже треба буде оскаржувати в судовому порядку. Тож не зволікайте, подавайте таку заяву одразу, як тільки почали службу, щоб не було такої дивної ситуації, коли з бойових вираховують штраф за неявку по повістці в Т Ц К. На жаль, на практиці таке трапляється. Я дарую таку заяву безкоштовно, якщо ви підписані на мою сторінку в Instagram і поширили там це відео. Для цього пишіть мені в Директ, посилання ви знайдете у шапці профілю.